Злодійка! Закричала свекруха, убігши до спальні. Дар'я відірвала погляд від монітора і здивовано подивилася на неї. Вона не розуміла, що відбувається цього разу. Що за нісенітниця, подумала вона. Я відчувала, я знала, що щось не так. Ти тільки прикидаєшся такою бідною, селючкою нещасною. Як ти посміла торкнутися святого? Свекруха продовжувала кричати. З її обличчя лився гнів. Дар'я похитала головою, намагаючись обдумати, що відбувається. Їй здавалося, ніби це якийсь розіграш. Хоча Марина Олександрівна раніше також могла зриватися на неї через дрібниці, але називати її злодійкою – це вже було занадто. «Вибачте, але я не розумію, про що ви говорите», – спокійно відповіла Дар'я, важко зітхнувши. Вона мала ще багато роботи, яку потрібно було встигнути закінчити до вечора, але свекруха продовжувала кричати так, ніби настав кінець світу. «Не прикидайся дурепою, ти вкрала мої сережки. Думала, якщо я їх тобі не дала, значить можна просто так взяти? Віддай негайно, інакше я все тут рознесу». Дар'я спалахнула від обурення. Вона підскочила на ноги і кинула гнівний погляд на свекруху, яка вже почала ритися в шафі, викидаючи речі на підлогу. «Та що ви собі дозволяєте? Це моя кімната. Це моя квартира, не забувай. Я терплю тебе тільки тут, заради сина. Але це була остання крапля. Ти стоїш тут і вдаєш, ніби ні в чому не винна? Давай сюди сережки, або я рознесу все вщент. Та я ніколи не брала ваших сережок. Ви несправедливо мене звинувачуєте». Дар'я не витримала і почала себе захищати. Вона відчула, як всередині все кипить. Її руки почали тремтіти. Як могла свекруха звинуватити її в такому після того, коли Дар'я виплатила величезний кредит, який чоловік взяв на ремонт цієї ж квартири? «Ага, ти думаєш, я не знаю, де ти взяла гроші на сімейну вечерю? Ти продала мої сережки. Зараз скажи, куди поділа їх, або я напишу заяву в поліцію. Та пишіть, що хочете, я не брала ваші сережки». Після цих слів Дар'я не витримала і почала збирати свої речі у валізу. Вона взяла свій ноутбук, необхідну для роботи техніку і, заливаючись слізьми, вибігла з квартири. Їй було боляче від несправедливості. Як можна було так несправедливо її звинуватити? А подруга попереджала: тобою покористуються, а потім викинуть. І ось тепер вона залишилась без грошей і без даху над головою. Дар'я набрала номер подруги Олени, єдиної людини, яка могла їй допомогти в цій ситуації. «Олено, можна до тебе приїхати?» – спитала вона, намагаючись тримати спокій. «Та звісно, приїжджай, в мене якраз вихідний», – почулася відповідь. «А на ніч можна залишитись?» «Та без проблем. А що сталося?» «Та довга історія. Я розповім все, коли приїду».
Коли Дар'я приїхала до подруги, вона вже не могла стримувати своїх сліз і почала розповідати про те, як свекруха раптово на неї напала. Олена вислухала, а потім задумливо підвела брови. А ти впевнена, що платила їй кредит? Ну так, кредит оформлений на Олексія, але ремонт ми робили в її квартирі. А може, твій чоловік не сказав матері, що це ти виплачувала кредит? Та ні, Олексій так не вчинив. Дар'я поглянула на годинник. Олексій вже мав би повернутися додому, але він досі не дзвонив. У грудях защемило. Вона любила свого чоловіка і була впевнена, що він також її любить. Але де він зараз? Уранці телефон нарешті задзвонив. Привіт. Дар'я взяла слухавку, намагаючись приховати образу. Привіт, Дар'я. А ти чому додому не повертаєшся? Додому? У мене більше немає дому. Твоя мати вигнала мене з квартири. Та заспокойся вже. Повертайся і все вирішимо. Дар'я не могла повірити своїм вухам. Чоловік, здається, навіть не усвідомлював серйозності того, що відбувалося. Олексій, я не піду туди, де мене не люблять, сказала Дар'я, відчуваючи обурення. Твоя мама взагалі не знає, що це я платила весь кредит на ремонт? Чи вона думає, що я сиджу в тебе на шиї? Ага, завелась. Ну я просив не говорити про це. Ти вчора ляпнула, і вона мене допитувала піввечора. Та яка різниця, що вона думає? Ти ж цей кредит не для неї закривала, а щоб ми з тобою взяли іпотеку? Почав говорити Олексій. Ну все, я чекаю тебе вдома. Олексій кинув слухавку, а Дар'я просто сиділа і дивилася в одну сторону. Вона пішла на кухню, щоб розповісти подрузі Олені про те, що трапилось. Я навіть не знаю, як мені тепер бути. Зарплата тільки через два тижні. Аж я ж йому всі гроші віддала. Він не хоче мене навіть слухати, а просто каже, щоб я поверталася. Він тобою користується, Дашо. Це ж було видно з самого початку. Дай йому відсіч. Я займу тобі трохи грошей. Я відкладала на відпустку, але вона ще й так не скоро, відповіла Олена. Дар'я намагалася придушити в собі образу до свекрухи та чоловіка і почала шукати квартиру для оренди. Вона подякувала Олені за розуміння та за допомогу. Олексій подзвонив тільки через тиждень. Дар'я навіть зраділа, хоч їй було прикро, що він стільки часу не цікавився, де вона, з ким вона. Але вона все ж вирішила відповісти. Ну що ти себе горду робиш? Дуже мило. Мені вже починати хвилюватися, з ким ти там тусуєшся. Олексій був п'яний. Ти себе хоча чуєш? Ти мене звинувачуєш в тому, що сам не цікавився, де я. Твоя мати мене вигнала, а ти мене навіть не захищаєш. Дар'я більше не могла стримувати своїх почуттів.
Не хочеш повертатися? Та й не треба. Але переведи мені трохи грошей. У мене машина зламалась, а зарплату затримують, сказав Олексій. Це було для Дар'ї останньою краплею. Вона відчула, що йому потрібні тільки її гроші, а не вона сама. Зі сльозами на очах Дар'я зламала свою сім-картку і викинула її. Минуло півроку. Дар'ї вдалося подолати свої почуття до Олексія. Вона жила на орендованій квартирі і накопичувала кошти на перший внесок по іпотеці. Через два місяці після останньої розмови з чоловіком вона таки подала на розлучення. Тепер Дар'я відчувала себе вільною та незалежною. Одного разу, зустрівшись випадково у торговому центрі з колишньою свекрухою, Дар'я вирішила не уникати її. Марина Олександрівна підбігла до неї, виглядала вона дуже погано. «Дар'я, привіт, можна з тобою поговорити?» – звернулася до неї жінка. «Гаразд», – кивнула Дар'я, і вони сіли на лавку. Марина Олександрівна почала першою. «Я мушу попросити у тебе вибачення за те, що звинуватила тебе в крадіжці». Дар'я була здивована, але мовчки слухала далі. «Після твого від'їзду у мене пропало ще й колечко. Я думала, що це ти його взяла, а коли приходила за своїми речами. Але потім я побачила, що Олексій постійно нервується. Виявилось, що він вже півроку грає в карти і програє все, що можна. Він здавав у ломбард мої прикраси, щоб сплатити борги», – розповідала жінка, ледь не плачучи. «Він грав?» – запитала Дар'я, починаючи розуміти, що багато чого не знала про свого чоловіка. «Так, він навіть свій комп'ютер продав і всі ваші речі виніс з кімнати. Коли отримав повідомлення про розлучення, він зник на кілька днів, а потім повернувся з борговою розпискою. Тепер я не знаю, що з ним робити», – продовжувала Марина Олександрівна і плакала. Дар'я зрозуміла, що Олексій використовував її гроші для покриття своїх боргів і шахрайських ігор. Вона не відчувала ні злості, ні жалю, а тільки полегшення від того, що більше не з ним. «Можливо, вам слід покласти його на примусове лікування?» – порадила вона. «Мабуть, це дійсно найкращий варіант», – відповіла Марина Олександрівна, витираючи сльози. Дар'я подивилася на годинник і посміхнулася. «Мені пора. Дякую за розмову і за те, що відкрили мені очі на правду. А ви бережіть себе». Вони попрощалися, і Дар'я швидко вийшла з торгового центру, відчуваючи легкість та спокій. Тепер вона була готова до нового життя, без минулого, яке більше не мало над нею влади.